А що це таке? Це, блядь, акумулятор потік. Це музей містики.
Stay with me tonight.
Одного дня дуже мало. Тут дуже багато що є подивитись. Може, то хазяїн поля остановився. Зараз мені придеться біжати. Утро следующего дня. И уже есть моментик. Моментик заключається в том, що у мене мікрофон від GoPro пішов по бороді, і звук не записався практически з самого дому. Та не практически, з самого дому. Самий перший фрагмент, коли я здоровався з вами і казав, куди ми їдемо і що ми будемо делать, звука ноль. Там я за кадровим голосом що-то озвучив уже. Виїхав без екіпа, як одноразовий, потому що, ну, жарко, жарко. І вообще я чисто сейчас їду в кафешку покушать или в якийсь ресторанчик. Мені в 11 просто вже надо покой покинуть. Покой — це номер по-польськи, комната. Я вже некоторі слова просто путаю, вони на наші похожі. Я їх использую тут часто. І забуваю, що не всі люди їх розуміють, які дивляться мої відоси. Хто буде в Карпачі і захоче утром рано позавтракать, кафешка у Муса. Единственная, яка работает с 8 утра. Можно покушать яишеньки и все в таком духе. Ну, собственно, як я це и сделал.
Виду. Я не знаю, що там передає камера, но це, блядь, щось невероятне. Я не знаю, це можна десь заїхати пофоткатися.
Why can't we ever bounce on the rhythm, bounce on the rhythm, yeah, yeah, yeah. You gotta make a move to me, baby, move to me, baby, yeah, yeah, yeah. Nah, you know me, I'm not wasting time. No secrets left to hide. You gotta show me love when you're ready, love when you're ready, yeah, yeah, yeah. Why can't we ever?
В Карпачі тут так красиво, що не знаю, де зробити фотографії. Я вчора по лісу катався, а сьогодні просто, просто, блядь, поїхав по дорозі, яка просто веде вверх. Остановився возле мусорки. Сделав офігенські красиві фоточки. Кайфи. Боже, чого я тільки на один день сюди приїхав? 5 днів. Сука, а що? А що це таке? Це, блядь, акумулятор потік. Ого-го. Ладно. З цим ми вже розберемося дома. Як завжди, я бог парковки просто. Заїхав, купив магнітик на пам'ять. Все. Не знаю, він мене пропускав чи ні, але я виїхав. <laughs> Я здав номер. Зараз буду їхати дивитися якісь достопримечательности і домой. 230 кілометрів. Погнали. Хочу вам ще показати таку цікаву штуку. <laughs> Вчора вечором гуляв, побачив, вона світилась такими різними кольорами. Це музей містики. Тут така хреновина стоїть больша. Люди з нею фоткаються, хоч тут і написано запрет, типа ногами ставати. Блядь, всі члени на нього вилазили вчора. Ух. Короче, мені дали білетик, 39 злотих стоїло. Мені разрешили оставить шлем, рюкзак і все таке. А, музей мистики. Бля, шкафчики сами по себе открываются, закрываются.
Я вообще боюсь такой херни, я не знаю, что я сюда пришел. Прикольно. Мені дали стукнуть в барабан і покрутить колесико. По-моєму, супер.
Тут, короче, такая интересная игра. Называется «Собери свого уродца». А? Так, все. Опа. Иди сюда.
Все, я вернувся з цього музею. Зайняв він мене, ну, минут 10-15. Там особо не було що подивитися. 39 злотих. Но мені зато разрешили оставить вещи, що якби супер. Ну, в принципі, якщо так з дітьми зайдете, я думаю, їм понравится. Взрослым там особо дивитися нема чого. Я думав, там буде щось страшне, щось містичне. Там якісь воскові скульптури. Ну і коротше, ви самі все бачили. Ото все, що я сняв, ото все, що там було. Я сделал просто невероятную тупость. Я не оставив мотокуртку на мотоцикле, хотя с нею, я уверен, ни хрена б не случилось. Все остальное, типа шлем и так дальше, я б забрал. Хочу показать вам охрененский, охрененский пляж или озеро, или речка, блядь, что оно таке.
Caught beneath the canvas of a burning sky, dodging embers of a world on fire. Yet there's still hope when you're by my side. They say it's darkest right before the light. Stay with me tonight, far from the fading light. We can leave it all behind. Just breathe and feel alive.
Місто, мініатюр на вулиці. Я хотів ще поїхати, там якийсь собор или замок. Но він повністю в противоположній стороні.
Не поїхав до собору, а відразу поїхав в парк мініатюр і ні капельки про те не пожалкував.
Вот серьезно, блядь, вообще не хочу отсюда уезжать. Я не помню, когда я последний раз так хорошо катался. Насколько приятно. Прям вау. Хотелось бы, конечно, ще нормальні штани і мотоботи, но я б запарився сюда їхати в них, поэтому так. Я на месте. Билетик, по-моему, полтинник стоит.
Очень жарко, сука, як же жарко, блядь, це самий головний плюс машини. Шмотки скинув, блядь, в шортиках, футболочках, тапочках, блядь. Пішов гулять і кайфи. Тут трошки друга історія. Зато на мотику кататися кайфові. Чим на тачці, як не крути по серпантинам, я не знаю. Мотик є мотик. Хоч в мене там М3 була, все одно мотик є мотик. Так, білет коштував 50 злотих, як я й думав. Ну, та недорого. Бо я хочу сказати, що тут є що подивитись. Просто погляньте. Ось таке маленьке, ось таке миле. Причому це наче справжні копії реальних замків, які є в Польщі. Якихось відомих будівель. Тому що я половину з них, напевно, що бачив. Я серйозно кажу, якщо їдете відпочивати в Карпач або десь тут в округі, одного дня дуже мало. Тут дуже багато що є подивитись. Тому мінімум 3 дні, мінімум. А краще 5. Ні, 5, мабуть, то багато. 3 нормально. 3-4. Угу. Помимо того, що є на дворі, тут ще дуже багато всього всередині. Оце пам'ятаю, це Вроцлав. Да. <laughs> Це я бачив в житті. Багато чого я з цього бачив в житті. Я так трішки встиг поїздити по Польщі. Все, прослідкуємо за ним, як він заїжджає в тунельчик.
50 злотих — це ніщо, щоб побачити таку красоту вживу. От серйозно. Правда, ви на відео вже все побачили, але в житті все набагато і набагато краще. Короче, люди, я був такий голодний, що я вам навіть не підсняв той красивезний бургер. Він був очень вкусний. Прям хочеться вам його посоветувати. Я побачив поле, красиве поле, ай, блядь, красиву лужайку. Я подумав, що тут можна на фоні гор наконец-то зробити красиві фоточки. Ой, бля. Щось вообще пока такое. Ну, прям вообще жесткое эндуро получается. Есть выезд на полянку. Пиздец. Ай. <laughs> Боже, я такой ПСД можу получить за те, що я тут катаюсь. Фу. <laughs> На горе. Фух. Ладно. Идея сюда заехать была прикольно, но фотки говно. Типа хоть фоткайся, хоть не фоткайся, горы слишком маленькие на фотографиях кажутся. Резинка гребет. Ладно, шучу, ни хера она не гребет. Но зато <laughs> проскальзує по травичке не дуже сильно. Не, если б я резину не поміняв, я б в цьому сезоні, наверное, вообще б нікуди вже не поїхав. Може, то хазяїн поля остановився. Сейчас мені придеться біжать. Що більше всього вероятно. Нічого не знаю, я тікаю. <laughs> Пока. <laughs> Знаєте, як в детстве это ощущение, коли ти нашкодничав і надо сваливать.
You'll never love me like you loved JD back in 03. Up on MTV, on a stage wearing shoes made of diamonds, singing songs about you like a siren. No, I won't be what you seem to need, 'cause I don't see what you seem to see. Ain't got troops in a crowd all united.
Ain't got you screaming loud and excited. I can't ever be the backstreet boy you want me to. I just can't measure up, no, not in sync with the fashion. I ain't got the passion, never gonna be what you want. Backstreet boy you want me to. I just don't dress the part. No, I ain't got Nikes and my hair is spiky. And we both know that I can't be your backstreet boy. You'll never want me like you want
Подивіться на моє замучене лицо. Короче, можна було поїхати додому автобаном. Я сам цього не розумію. Ну, я так і планував вообще. Я поїхав другою дорогою. Я поїхав через Єлену Гуру, через самий центр, в саме пекло, коли сама максимальна жара. Постояв по світофорам, підварився просто в куртці, в шлемі, в кожаних перчатках, просто, просто ужас. Далі дорога закончилась. Там такі ебеня начались. Ну, точнее, сразу после Елены Гуры там классные лесные серпантинчики, все такое. Но потом просто гиц, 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 гиц. Ну, як кажуть, там, чим більша скорость, чим менше ям, поэтому нормально. Фу, і дальше їду тільки селами, села, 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 села. Воно прикольно, воно красиво, воно охрененно. Просто мене вже болить жопа, і я устав. Устав очень невероятно. У мене, ну, підплавляє трошечки від цієї жари. Мотик показує себе прекрасно. Що ще хочу сказати? Очень маленький расход, судя по всему. То есть, потому що я ручку не кручу, їду собі спокійненько на шостій передачі 60, 70, 80. І не їсть нічого. Бо в мене таке бувало, що я повний бак усаджував за 100 кілометрів. Зараз я їду, а в мене навіть ні одне ділення не потухло. А я заправився ще в Карпачі, я вже, блядь, три города проїхав, у мене ні одне ділення не потухло. Це сила. Ладно, включусь далі, як щось буде інтересне.
the 90s, like you want Mac clean, and I can't say to your face I don't want it that way. You seem stuck in a decade that you were born. Hoping one day you wake up on a tour bus headed to Rome for a Coliseum concert with thousands of crazy fans. Looking up at the stage, I be dancing, knowing I'm your man. I can't ever be the backstreet boy you want me to. I just can't measure up, no, not in sync with the fashion. I ain't got the passion, never gonna be what you want.
Задув на Орлене ще раз до повного. Сейчас морожку бахну с водичкой, трошки остужусь, потому что, ну, очень-очень жарко. Но після того, як я вирвався на автобан, дела пішли мої куда лучше. Я прямо жив. Ну все, мені домой осталось там 50 с копейками километров, просто бенза б не хватило. Думаю, щоб наверняка. Не, может і хватило, на пустом баке якось їздить не люблю. Я дома, воно статуя Ісуса. Доїхав быстро, по бану с кайфом. Путешествие прошло замечательно. Все. Спасибо за просмотр. Путешествуйте, кайфуйте. Спасибо GSR, що не підвів, не сломався. В скором времени все-таки він буде в продажі. Хочу что-то поменять в своей жизни. Хочу якийсь новий мотик попробовать. Все. Всем спасибо. А, погодите, скільки ж я денег потратив на це все? Вот тут ви сейчас типа список побачите. Ну, за 2 дня, я считаю, ни много ни мало, типа, нормально. Воно того стоило 100%. Все, тепер точно. Пока.